Вітаю! Сьогодні у нас тема складання програм на введення та виведення даних, практична робота. На попередньому уроці ми з вами опрацьовували функції введення-виведення, функція введення input і виведення print. Ми працювали з текстовими величинами, тобто вводили ім'я і виводили в різних варіаціях, створювали текстові діалоги. Сьогодні ми попрацюємо із числовими даними, але для початку розглянемо приклад використання функції input. А в нашому прикладу прописано перше число first, так, введіть номер, second input, введіть номер. Знаходимо суму чисел, які ми вводили спочатку, першого і другого числа. Функцію print виводимо результат, тобто суму чисел. Для того, щоб ми розуміли, що це за сума вийшла, у нас є підказочки. Спочатку виводимо першу зміну first, так, яку ми вводили. Далі ми в лапках прописуємо знак плюс і виводимо другу зміну. В лапках прописуємо знак дорівнює і прописуємо ту зміну, яку ми збираємося вивести, як результат, який обчислювався на рядок вище. Запускаємо програму. Так, введіть число. Пишемо число. Введіть число. Пишемо число. У нас виходить 8 плюс 4 дорівнює 84. Тобто наша програма зовсім не сприймає ці числа і складає суму зовсім не так, як нам потрібно. Давайте запустимо програму і проекспериментуємо з якимись текстами. Я ввела як перше число інформ, друге атика. Інформ плюс атика, отримуємо інформатика. Тобто ми в першому і в другому випадку бачимо, що відбувається функція об'єднання введених значень. Ця функція називається конкатенація. Оскільки нам необхідно зараз працювати саме з числами, і щоб числа сприймалися як числа, нам необхідно під час введення цих даних оголосити, що ми будемо працювати з числами. Отже, наприклад, ми будемо вводити цілі числа. Пам'ятаємо, що цілі числа називаються int, позначається int, від слова integer. Прописуємо int. Перше число ціле число, тобто перед функцією input ми дописуємо наш тип даних int.
Кількість відкритих дужок повинна дорівнювати кількості закритих дужок. Так, ми трошки змінили текст програми, запускаємо і пробуємо. Введіть число. Нехай ті самі будуть 8 і 4. 8, 4. 8 додати 4 дорівнює 12. Тобто результат ми вже бачимо, він вже є дійсно математичний. Отже, ми щойно з вами додали два цілих числа, використовуючи функцію int. Тим самим перетворюючи рядковий тип у цілочисельний. Розглянемо задачу з вашого підручника. Дано три цілочисельних змінни з поточними значеннями А3, Б5, С7. Тобто, коли ми будемо вводити ці значення в програмі, ми будемо прописувати 3, 5, 7. Які значення будуть мати ці змінні в результаті послідовності операторів присвоєння? Чи змінюють ці змінні свій тип? Складіть відповідну програму та перевірте свої здогадки. Розглянемо перший приклад. Забігаючи наперед, скажу, що виконуючи математичну дію ділення, в нас результат завжди буде дійсне число. Тобто при початку програми в нас написано, що А – це ціле число, але виводитись воно буде дійсним числом. Отже, розпочнемо створення розв'язок цієї задачі. Створимо новий файл. Так, нам необхідно ввести змінні А, Б, С. Пам'ятаємо, так, А, Б, С. Так? Ми пам'ятаємо, що це мають бути цілі числа. Присвоїмо int і в дужках можна написати 3. Змінні b присвоїмо int 5. Ці значення нам дано з умови задачі, тому ми зразу їх тут можемо і прописати. І це в нас ціле число 7, int 7. Так, ввели. Перше речення задачі зроблено. Які значення будуть мати ці зміни в результаті послідовності виконання операторів? Виконуємо ось ці оператори, які вказані в завданні. Присвоїмо це А помножити на Б, додати 2. Тобто це в нас вже буде дорівнювати А на Б. 3 на 5 буде 15, плюс 2 буде 17. Далі Б присвоїти Б, дві зірочки позначає, що це в квадраті. Тобто в нас було 5, 5 в квадраті 25. Тобто це 17 в нас стає, Б 25. Обчислюємо А. А присвоїти С поділити на Б. Так, це 17 поділити на, так, чекайте, на 25. Вивести нові значення. Давайте заодно виведемо кожне значення, яке ми обчислили. Тобто print C, print B і print A. Так, print A, print B і print C. Поки без всяких підказочок. У нас будуть результати, ми зразу будемо бачити три останніх числа. Тобто в нас А те, що обчислиться, ще не знаю, який там результат буде, Б 25 і С 17. Запускаємо, зберігаємо. Так, і ось ми бачимо результат. Так? Зараз розташую, щоб було зручно. Тобто, коли ми 17 ділимо на 25, получаємо 0,68. Тобто в нас було число А спочатку ціле, а результат ділення в нас є дійсний тип з точкою. А обчислилось за останнім рядком, Б підвели в другу степінь, тобто 5 в квадраті 25, і це ми обчислювали 3 на 5 – 15, плюс 2 – 17. Ось наші результати. Для зручності, щоб ми розуміли, що це таке, можна було прописати всі ці приклади або результати обчислень, як в попередній задачі. Наприклад, у функцію print, де ми виводимо змінні, дописати самі приклади обчислень, звідки ми взяли ці результати. Після виконання програми результат буде мати наступний вигляд. Як я говорила, під час ділення результат у нас буде дійсне число. Можливо, ви мені скажете, що ми тут ділили 17 на 25, тому у нас вийшло 0,68.
Давайте змінимо змінну c, нехай вона буде у нас 12, а b, оскільки ми будемо це ділити на b, нехай буде 2. Тобто ми знаємо, що 12 поділити на 2 буде 6. Я тимчасово видалю непотрібні нам команди. Нам необхідно вивести лише А. Завантажую програму на виконання. І ось що ми бачимо, що результат ділення в нас не просто 6, а 6,0. Тобто число виводиться після ділення завжди дійсне. Отже, чи змінюються змінні під час виконання завдання? Так, змінюються в залежності від операцій, які над ними здійснюються. Вам на практичне виконання буде цей самий номер, номер 7, але завдання 2. Приклад виконання у вас є, щойно розібраний у відео, тільки ви виконуєте ось ці операнди, які вказані в завданні 2. Файли виконуєте, перевіряєте, чи правильно вони працюють, збережений файл Python приєднуєте до вашого завдання. Бажаю успіхів!